Привіт, любі, дорогі козероги! Це ТароПрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. З Новим роком вас, любі мої! Дорогенькі, з Новим роком! Бажайте, загадуйте бажання, святкуйте! Хай вам щастить, хай збуваються всі ваші мрії. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде цей перший місяць нового року. Сьогодні чотири колоди Таро і витягнемо по три карти з кожної. І так, перша карта для вас, любі козероги, карта зірка. Це як здійснення бажання, це віра в себе. Вірте в себе. І, до речі, загадуйте бажання, ваші бажання здійсняться. Загадуйте бажання, любі мої. Нехай ваші бажання здійснюються і буде ще більше і краще, ніж ви думаєте. А можливо, ви станете такою зіркою, яка сяє для всіх. І хтось на вас буде дивитися, можливо, ви будете виступати, вести якесь свято, або ви підете на концерт до зірки. І, до речі, якщо не встигнете загадати бажання на перше, будете дуже зайняті, не встигнете загадати бажання на перше січня, буде чудова нагода на молодий місяць. вісімнадцятого січня буде молодий місяць, також дуже хороша пора, магічна пора загадувати бажання, прописувати цілі. Якраз у цей період такий буде дуже магічний, чудовий молодий місяць в знаку Козерога. До речі, козероги <laughs> січневі, вітаю вас з новим, е, з днем народженням всіх. <laughs> Не тільки з Новим роком, але ще і з днем народженням вас, дорогенькі. І, до речі, на молодий місяць я зроблю окреме відео. І повний місяць буде третього січня, ця повня, перша повня в місяці, в році, перша повня в новому році, дуже магічна. Я також зроблю окреме відео для вас, любі дорогі, для всіх нас. І так, наступна колода і карта Пентаклів. Двійка – це як стояти перед вибором. Вибирати, балансувати, і гроші, початок року, свята. І захочеться витратити більше, ніж, напевно, ви планували. Тут баланс, тут думати. І це ще як два джерела доходу. Тому що двійка – це завжди щось про два, щось парне, два джерела доходу. Ваше і вашого чоловіка, чи ваш, у вас бізнес, два бізнеси, два джерела, стане більше. Розширення, масштабування, два джерела доходу, або звідкись вам прийде допомога, якийсь подарунок, посилка, підтримка. Так, чудова енергія. І карта смерті. Карта смерті – це про те, що щось відрізати. Бачимо, тут смерть перерізає, ще є тут ниточка і закриває двері в минуле. Уже старе позаду, щось відрізати, щось відпустити, або навіть просто фізично зробити порядок, вичистити якісь речі, якими ви вже не користуєтеся, подивитися, якщо є щось таке, що вам уже не служить, вичистити, відрізати, лишити якісь старі думки, старі прив'язаності, вичистити і ментально, і фізично. І можна починати вичищати, просто зробити таку генеральне прибирання і все також відпустити, посвятити це, що ви щось відпускаєте, ви звільнюєте простір насправді. І все свіже, нове приходить у ваше життя. І зауважте, що там, де е, ну, багаті люди, там завжди чисто, завжди пахне. А де біда, там завжди брудно, нечисто, люди не миються, погано пахнуть. Тобто робіть, щоб був, біля вас було чисто. Дух багатства любить чистоту. І він вибирає собі, де йому жити. От він ходить, дух багатства, і дивиться, там чисто, там гарно пахне, там я можу тут прийти жити. А, і поселяється там, де йому приємно. А там, де неприємно, нечисто, дух багатства туди не йде. Прибирайте, кличте до себе, посвячуйте це прибирання. І так, наступна колода. Дивимося. Сімірка пентаклів. Урожай уже на підході, ще трішки. Сімірка – це ще не кульмінація, сімірка – це ще доглядати, але вже перші квіточки є, тобто уже ваші труди будуть винагороджені. І ще терпіння, все, в що ви вкладаєтеся, все, що ви робите, буде давати плоди. Ще треба почекати, трішки набратися терпіння, ще вкладатися. Уже є, тут є соняшники, є краса, і скоро буде вже щедрий урожай. Всі ваші справи – це також і просування вперед, але ще, коли вже, вже, вже видно, але ще от квіточки, але ще не плоди, ще не можна зірвати яблуко і його з'їсти. Ще треба його доглядати. Так, наступна карта – імператриця. Козероги чудові карти. Імператриця – карта щедрості, карта, от, коли ви господиня, коли ви знаєте, чого ви хочете. І імператриця – це ще лідер, яка веде за собою, яка вміє радіти життю, яка... І це творчість. У нас тут імператриця вагітна, вагітна творчістю. Можливо, час уже проявити свою творчість, проявити себе, почати заявляти про себе, про свої таланти. І це ще чудова карта вагітності. Можливо, це ваша тема. Або ви почуєте, що хтось із близьких уже чекає на народження дитини. Дуже чудова карта, і це ще про багатство, про збір урожаю, тому що імператриця, у неї імперія. <laughs> Це не просто королева, це імператриця, яка керує імперією.
Так, наступна карта, і це карта відлюдника. Карта відлюдника – це про пошук а, відповіді на питання. У вас є якісь питання, ви зараз, а, людина щось шукає, висвітлює. Або вам захочеться побути наодинці. Це коли людині хочеться побути наодинці, пройти якийсь ретрит, або просто, будь ласка, <laughs> я посижу, почитаю. Це і пізнання чогось. Коли ви хочете прочитати якусь пізнавальну літературу, послухати підкасти якісь, і ви хочете, щоб вас залишили на, на, наодинці. Сама знаю таке відчуття, коли троє дітей, всі бігають, постійно кричать «мама», це, звичайно, дуже чарівно, це прекрасно, коли це двадцять чотири на сім, і ти просто хочеш а, мати годину-дві на себе, щоб почитати, <laughs> поцікавитися чимось, крім дітей. Так, наступна колода. Дивимося, дивимося, цікава історія у вас. Справедливість, карта справедливість. І тут ви будете стояти перед вибором, карта вибору. Але бачимо, що тут як зважувати будете все, є терези, людина зважує, вагається, думає, все прораховує, є меч тут. Ви недовго будете думати, ви будете чітко знати, куди ви йдете, що вам робити, як вам робити. Тут у вас чіткість і ясність, все ви будете знати, вам буде легко зробити цей вибір. Так, і пам'ятати, що життя не помиляється, все приходить вчасно в ваше життя. Карта швидкості, вісімка жезлів, і дуже багатьом знакам по, по, попадалася оця карта швидкості. От тільки робила стрільцям, стрільців взагалі щось дві карти швидкості, тобто такий січень буде дуже насичений на події. Про що це говорить, що багатьом знакам зодіаку попалася карта на січень швидкість, і навіть деяким знакам там дві такі карти. Це про те, що січень буде насичений подіями. Дуже швидко будуть змінюватися події і в світі, і в вашому житті, і треба буде приймати а, такі м, блискавичні рішення. І також це ще дорога, карта швидкості, дороги, плинності, інформації. Так, наступна колода. Так, дивимося, карта диявола, карта спокуси, спокус буде багато. Свята, карта диявола – це про алкоголь, про всі такі земні спокуси, тож будьте обережними, щоб не попасти в пастку диявола, не переборщити з алкоголем, з спокусами. І це ще також карта контролю, якоїсь перевірки може бути. Так, або ви Може, це ваш бос, контролюючий такий, який не хоче давати ви багато вихідних на свята. Така може бути енергія контролю, якоїсь м, залежності. І, а, до речі, буде чудова можливість позбуватися залежності, а коли буде повний місяць, от третього січня, я буду робити окреме відео на це, на цю повню, і десь через три дні хороша енергія йде місяць на спад. І коли все йде на спад, дуже добре позбуватися залежностей. Чи то кинути палити, чи сісти на якусь дієту, відмовитися від чогось, оця енергія буде вам допомагати. Енергія повного місяця, який йде на спад. Все зменшується. Чудова енергія, і використайте її собі на користь. Остання колода Таро і карти з цієї колоди. Дивимося, король жезлів. Такий король прийде в ваше життя. Людина вогняна, людина запальна, також контролююча і дуже оптимістична. Ця людина буде вам допомагати, може вам щось радити, якась допомога від такої людини прийде. Так, наступна карта Маг. Це можу, знаю, що робити. Карта номер один. Це також про наше тіло. Карта номер один, карта Творця, це іще про наше тіло. Іде інформація, що подбайте про своє тіло після свят обов'язково. Зробіть детокс, зробіть от, власне, на оцей після повні, перед, є два тижні після повні перед молодим місяцем, дуже чудова енергія зробити детокс після різдвяних свят, після Нового року, потурбуватися про ваше тіло. Розгрузки, сауна, щось таке приємне для вас, походити в спортзал, не чекати весни. Та, бо знаєте, що ті, хто приходить в спортзал тільки в березні, знаєте, як їх називають? От якщо знаєте, напишіть мені. Називають таких, які ходять в спортзал тільки в березні і в квітні перед е, літом, бо ніби треба привести себе в порядок, підсніжниками, таких людей називають. Так, карта а, п'ятірка, переміни. І така командна гра, коли ви в команді, коли всі дружно і хтось перемагає, командна гра іде така, карта перемін, і це жезли. Це ще про те, як виставити свої межі, розуміти, що я можу, є команда, є з ким іти, є куди просуватися, чудова енергія і багато енергії вогню у вас буде, козироги. І ще раз, з Новим роком вас, любі мої дорогі! Хай щастить вам завжди і в усьому!